Слава Богу! Церква Божа, ми маємо гарний час, за що слава Богу. Ви знаєте, досліди серце саме своє написано. Знаєте, основою віршів, які вже зачитувались, стали плач Єремії. Хто уважно читає Слово Боже і послідовно читає цю подію, той розуміє, чому саме ця книга вже називається «Плач Єремії». Тому що ми знаємо, є книга пророка Єремії, а є плач Єремії. Ви знаєте, Господь про щось відкривав. Господь говорив поправити щось, в чомусь поправити своє состояння. Але народ той думав, що все він правильно робить. Але знаєте, правда і Слово Боже, і пророче Слово, воно показало своє місце, свою правду. І знаєте, як важливо сьогодні особисто кожному з нас зрозуміти, що хоче сьогодні від мене Господь. Ви знаєте, одна із самих складних речей – робити певну працю над собою. Себе побачити, себе визнати і себе поправити. Але Слово Боже, завдяки Слову Божому ми можемо побачити недоліки, ми можемо побачити свої обставини, завдяки Слову Божому ми можемо це і змінити. В тому є сила і в тому є істина. Ви знаєте, Слово Боже багато відкриває, що людям потрібно пильнувати над життям, пильнувати над своїм життям, над своїм серцем і так далі. Знаєте, багато можна говорити, і одна із думок, яка вже сьогодні була сказана, що Бог застерігає завчасно, що попереду нас якась є небезпека. І Господь показує це, як і там, да, показував пророчими словами, відкривав, але люди думали, це не до них. Не касається їх, вони думали, що вони живуть правильно. Але далі ми бачимо результат того. Знаєте, я хочу назвати свою проповідь «Сонце нехай не заходить». У Слові Божому написаний такий текст, це буде Ефесянам, 4 розділ з 26 вірша. «Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місце дияволові не давайте». Оцих два вірша стало основою моїх міркувань, про що я хочу і зараз вам поділитись, відкрити. Слово Боже говорить, Павло до Ефесян пише таку застерігає навіть в певній мірі і говорить про одну таку цікаву річ. Ви тільки вдумайтесь в ці слова: гнівайтесь, кома, та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Стоп. Навіщо тоді гніватись, а потім приходить сонце і нехай воно не заходить у вашому гніві. Знаєте, Слово Боже, і далі написано, і місце дияволові не давайте. Це далі, бачите, якщо уважно дивитись, далі продовження йде, це не кінець речення, і місце дияволові не давайте. Я хотів би сьогодні порозмишляти над цими віршами. Знаєте, текст є цікавим і як для мене, і особисто для нашого часу, в наш час, як для Церкви Божої, є і пунктуальний. Ви знаєте, це проблема певна, про яку Павло писав до Ефесян. Знаєте, сьогодні люди живуть і в час якісь певні моменти вплинули на них, або гріх, або якісь обставини, де вони не пободрствували, і в духовному розумінні прийшов, і знаєте, приходить закат сонця. І людина приходить в темноту. Людина переходить в темноту, і вона того вже не бачить. Знаєте, написано, і дивіться, місце дияволу не давайте. Наслідок того – це місце дияволу в житті нашому. Ви знаєте, якщо дивитися на життя взагалі християн, воно, ми про що і співали, про що і говориться, воно є непростим і особливо для християн. І можуть бути в нашому житті якісь падіння, гнів якийсь, але далі, якщо уважно продивитись, Слово Боже підводить тут саме по то, щоб в нашому житті, в духовному житті не приходив закат сонця. Брати і сестри, люди сьогодні живуть, і сонце світить, і їм добре. Але приходить той час, коли осідає сонце в їхньому житті. І ви знаєте, хтось, можливо, цього не розуміє, хтось, можливо, розуміє, але йому темрява подобається, тому що ми чітко у Слові Божому читаємо, що темнота, вона прикриває гріх, вона скриває гріх. Але Слово Боже пише протилежне цьому, що прийде в світло на цю землю, яке просвітить і ту темряву. Але тоді буде вже така нагота і вже пізно, брати і сестри. І сьогодні саме це нас підводить для того, щоб ми дослідили себе. Дослідили, чи я сьогодні в правильному стані, де я, чим я живу.
Це важливо сьогодні, тому що певні дії спровоковують більше і більше чогось. І потім ми приходимо в цей стан, коли сонце осіло, і ми вже не бачимо, бо темрява. І знаєте, і людям іноді говориш, бо вони вже в цих обставинах, але їм тяжко щось довести, тяжко щось сказати. Вони в духовній темряві. І слово про це Боже нам говорить. Зачитую ту саму книгу до Ефесян, 5 розділ, з 8 вірша. «Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтесь, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності, і правді. Допевнюйтесь, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще їй докоряйте, бо соромно навіть казати про то, що роблять вони потаємне. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все явне стає то світло. Через то і говорять: сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітить тебе. Це теж продовження цього і книги. Знаєте, чітко Слово Боже, чітко Павло відкриває, і ми знаємо, що навіть Господь, і ми можемо у Слові Божому почитати, що в розумінні темрява – це гріх. Тому що неодноразово написано, що народ повернувся до світла. Написано, і темрява відійшла від них. Це розуміння того, що люди покаялись, певна причина, певний гріх був, але люди переосмислили. І дивіться, як написано, що плід світла знаходиться в кожній добрості, праведності і правді. А далі написано, а темрява – це неплідні діла темряви, гріх. Чітко гріх. І знаєте, і сьогодні важливо подивитись, дослідити, чи я в цьому состоянні, чи моє сонце вже воно при закаті, брати і сестри. Чому я так задумався, я колись прочитав цей текст і подумав, а якщо фізично брати, сонце осіло, але в мене є гнів до брата мого, то що мені не проститься? І саме це продовження дає розуміння, що діло в певній мірі і в цьому, але діло і в духовному світі. Що люди сьогодні живуть так і приходить темрява в їхнє життя. Щось стає причиною, не щось, навіть чітко Слово Боже показує. Це гріх, це діла світу, неплідні діла темряви. І це стає причиною. Знаєте, сьогодні загадувався Каїн і Авель. Цікава подія. Давайте я все-таки зачитаю, бо я хочу звернути одну увагу. Буття, 4 розділ.
Шостого вірша. «І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє?» Перше, на що хочу звернути увагу. Господь бачить Каїна і говорить, чому ти гніваєшся і чого похилилось обличчя твоє. Брати і сестри, для нас це не нова подія, ви її добре знаєте, я її буду не зачитувати. Але дивіться, Господь бачить, Каїн мав гнів. Господь має до нього діалог і говорить, чому? Пильнуй, бо за цим чатує гріх. А ти мусиш, далі написано, панувати над ним. І згадуємо, про що я зачитував у Ефесян 4 розділі. Про те, що гріх потім супроводжує певні дії. Уявіть, який стан був вже Каїна. Але Бог все одно хоче, сам Бог, уявіть, таке світло, звертається чітко до нього. Чому розгнівався? Тому що Бог побачив, що гнів, він перейшов в більшу етапність, гріх перейшов в темряву. І сонце осіло, а гріх є. І він не прощений, і він не пройдений, і він не покаяний. І Господь говорить, що ти повинен, мусиш над ним панувати. Брати і сестри, як ми сьогодні пануємо над гріхом? Як ми сьогодні пануємо над темрявою і ділам темряви? Сьогодні слово, ця історія вражає. І ми бачимо, які подальше діли. Сонце повністю осіло. І звершилось те, що ми називаємо гріх. Брати і сестри, ми бачимо людей, які сьогодні ходять до церкви або колись ходили до церкви. І згадайте їхнє ходження до церкви. Знаєте, чисто з моїх поглядань. Потихеньку, не сразу. Чуть. Раз, два, через неділю, через дві вже людину не видно, вже місяць не було видно. Брати і сестри, це певний стук для нас, щоб ми зрозуміли, чому мене сюди не тяне, чому я сюди не хочу прийти. Тому що в певній мірі це є світло, але люди в темряві, які живуть темряву, які живуть в гріху, вони не можуть фізично прийти до темряви, до світла. Їх це буде бушувати. Ми далі будемо зачитувати, що вони, знаючи це, не приходять, щоб не вскрити себе, не вскрити свою наготу, не вскрити свої неплідні діла темряви. Але Слово Боже, брати і сестри, закликає нас сьогодні передивитись життя своє, попильнувати. Написано, що Господь говорить, що ти пильнуй і мусиш над ним панувати, тому що гріх чатує в житті. І знаєте, і ця поступовість почуть. І іноді підходиш до цих людей, запитуєш, що сталося, чому тебе Рідше і рідше видно у церкві. Та, все добре. Брати і сестри, серйозний сьогодні такий, знаєте, стан людини, на жаль. Але і сонце осіло, і цій людині потрібно щось зробити, щось сказати і посвітити, тому що фізично вона вже не бачить. Ну, виключіть, зайдіть в темну кімнату і виключіть повністю світло. Що ви там побачите? Ну, нічого. Так само це сонце осіло в багатьох, і написано, і гріх починає робити свою роботу, на жаль, і народ в цьому іноді нуждається. Щоб ми пильнували над цим станом, написано далі, і місце дияволові не давайте. Певні кроки, якесь певне місце далось, про що говорилось. Іноді ми самі даємо місце дияволу. Іноді ми самі йдемо в цю темряву, іноді ми самі дозволяємо, щоб сонце осіло. Сонце правди написано. Нехай не заходить у нашому житті. Читаю, давайте я не буду зачитувати, Матфія, 25 розділ, 24 вірша по 26 і 30. Ми бачимо цю подію, де притча про таланти була, і кожному було 5, 3 і 1. І коли господар прийшов, да, той умножив, другий умножив і третій. І дивіться, що написано. І відповів йому пан, і сказав: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і не збираю, де розсипав. Тож тобі було треба було віддати гроші мої грошомінам. І, вернувшись, я взяв би прибуток своє. І 30, будь ласка, якщо можу. А раба не потрібно, викиньте до зовнішньої темряви, де буде плач і скрегіт зубів. Знаєте, я в свій час просто думав, що для мене ця притча. Написано «лукавий і лінивий раб». Знаєте, люди думають, що вони прийде, коли Христос, і вони щось зможуть Богу предоставити, хоча то лукавство і неправда. Але вони в такому стані, в духовному, в темрявіці, що вони навіть цього не бачать. Це своє положення не бачать, живуть безпечно і чекають чогось. Але коли прийде Христос, прийде Господар і взяти своє із прибутком, то ці люди мають надію, що вони скажуть, а ти такий, такий. Але Слово Боже говорить, ти лукавий. І людина, яка лукава, в ній немає правди. Автоматично все, що він говорить про раба, пана, то є неправда.
І це чітко відкривається в Слові Божому. І далі написано, яке місце цим людям у 30-му вірші. Брати і сестри, як важливо сьогодні пильнувати, досліджувати. А можливо, вже осідає, а можливо, в хорошому стані. І це слава Богу нашому. Зачитую книгу Івана, 3 розділ. Пробачте. 3 розділ з 19 вірша. Суть же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більше полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинки його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. От про те, що я говорив, що Слово Боже чітко відкриває, що таке темрява, що таке темнота. І дивіться, написано, що світло прибуло, і люди більше полюбили темряву. І не треба іноді говорити, що в моєму житті сонце осіло з якихось інших причин. Сонце осідає тільки тоді, як написано у Слові Божому. Ти дав місце дияволові, ти дав місце гріху, ти перейшов певну межу навіть, як в свій час Каїн. Щось більше вже набув, і сонце прийшло. І люди, далі написано, що бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло. І коли вони це понімають, свій стан, вони потім не йдуть до світла. Вони не хочуть відкривати свою наготу, вони не хочуть змінити себе. І, брати і сестри, важливо сьогодні подивитись, якщо ми не змінимо себе, якщо ми не вийдемо на світло, якщо це при потребі не покаємося, не ісповідуємося, що буде? І ми надіємося на щось лучше і на щось краще, брати і сестри. Але Слово Господнє і пророчі слова сьогодні говорять, що потрібно покаяння. І в свій час говорив це ізраїльському народу, але він роптав, роптав і думав, все це не до них, не до них. Але бачимо результат плач Єремії. Ми хочемо, щоб про нас така історія була. Ну, брати і сестри, слово чітко відкриває. Але якщо ви хочете змінитись, дослідіть, яке состояння ваше, і йдіть на світло, відкривайте це.
Ну не може бути в темноті відкрите світло. Ти там нічого не зробиш. Але написано, а хто робить за правдою, той до світла йде. Чому він до світла йде? Бо йому немає що приховати, йому немає що приховати в своєму житті, коли його ніхто не бачить, коли він не в церкві, за межами церкви. Коли він в різних, різних сферах, він знає, що він живе за Словом Божим, він живе за законом Божим, за постановами Божими і дотримується їх. І навіть які б обставини в житті не було, він їх тримається. І це фізично йому дає право йти до світла, йому нема що сховати. Брати і сестри, давайте сьогодні переглядати своє життя. Знаєте, мене особисто болить, коли я бачу, що такі люди є. Коли вони відходять і коли ти бачиш, спілкуєшся, яка причина? Що стало? Все добре. Брати і сестри, як важливо сьогодні попильнувати над своїм життям. Невже цей світ, невже ця темрява варта вічності, яку дає Господь? Невже воно варте той, що дає Господь? Світло, яке Бог може дати для кожного з нас. Зачитую перше Івана для нашого загального розуміння. Написаний 1 Івана, 2 розділ, 8 віршик буквально. Але нову заповідь я вам пишу, що справді воно в нім та в вас, що минається темрява, і світло правдиве вже світить. Брати і сестри, Слово Боже – це перший істочник світла. Молитва – це другий і потрібний істочник світла. І коли ми будемо виходити, і Слово Боже говорить, що це світло є, сам прихід Ісуса Христа – це є світло для нас. Куди ми йдемо? Що нас мотивує? Чим ми хочемо жити? Що ми здобуваємо? Оце то, коли ми дослідимо, ми зрозуміємо, чим ми живемо, до чого ми прагнемо і що ми хочемо набути. Але Слово Боже говорить, щоб ми віддалялися від темряви, віддалялися від гріха, віддалялися від діл, написано, діл темряви. Нехай нас в цьому благословить Господь, щоб коли прийде час, коли прийде сам Ісус Христос, ми не могли сказати по лукавству свому ж, що я не знав, я не чув, я не вірив. Я думав, це неправда. Брати і сестри, найбільший гріх – це невірство. Нехай нас в цьому допоможе Господь, щоб ми, прикладаючи зусилля, йшли на світло, знаючи, що буде непросто, знаючи, що потрібно буде відкрити наготу, знаючи, що іноді це буде больно. Але невже це вартує того, що вічність, як написано, буде там, де плач і скрегіт зубів. Нехай допоможе нам Господь. Будемо співати загальним співом.